Привіт, привіт, привіт всім. Так, нарешті прийшов той час, коли ми, коли ми відкриємо, да, як то кажуть, вишенку на торті. О, от ті контосики, які ми так довго собирали. І нам потрібно прям капець-капець, як встигнути. По-перше, треба чотири тисячі золота, і щоб там добрати ще одну штуку. Бо сьогодні вона щезне. Добре, протисніть лайкосик, підпишіться на канал, затисніть дзвіночок. Напишіть, звідки нас дивитесь, будемо всім раді. Дякуємо за перегляд. Тоді ми погнали. Go! Do damage, bro. Так, їдемо. Їдемо, відкриваємо от такі от одинадцять штучок. Збери їх всі. Збери їх всі. одинадцять контосиків. Поїхали. Do damage. Так, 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 так. Нам потрібно капець, як золото треба. Е, так. Перший. Так. Ще десять контосиків. І буде красота. Вау! Танчик п'ятого рівня. Здається, він в мене є. Е, так, нам потрібно золото. Капець, як нам потрібно золото, щоб забрати. Ну, давайте, дайте щось достойне. Або якийсь танчик, якого в мене нема. Wargaming, ну ж підкрути трошечки, ну ж май совість. Вже стільки вкладено труда і часу, і, ну, і реально якось, ну... Да, поки що якось так. О, щось мені це не подобається, пацани. Це щось тут не то. Я навіть не знаю, що тут тиснути, щоб, <laughs> щоб воно якось спрацювало. Я без поняття. Я вже, ну, прямо аж так от. Прямо аж от так от. Ну давай, де я маю взяти стільки золота? Добре, ще шість контосів. Підтримайте лайкосиком. Їдемо далі. І барабан на дроп, і давайте нам золото нам надо. Та ж мало колись випадало з цих всіх контосів і золото, і все решта. Що таке, що не так? Невже я не встигну ту штуку забрати? Це буде прям печальненько, якщо я не встигну ту, ту штуку забрати, але її треба забрати. О, тисячу золота. Та невже ви мене... А, це то, що я сім штук цих насобирав. Ну, прикольно. А так, по факту, щось, ну, взагалі не густо. Прям дуже бідненько якось Wargaming. Ну, ви щось якось, ну, аж перекрутили. Невже не можна якось так Для підтримки, от ви хочете онлайн. Так і ви нас теж підтримайте. Дай золото хоч трохи, альо. Мені чотири тисячі золота треба. Дякую. Нічого не получив. Красота. Ну, вот так от. Вот так от Wargaming делает. Да, да. Дякую. Дуже гарно дякую. Я тепер навіть прям не знаю, де мені шукати це золото. Але його треба конче сьогодні знайти. Да? Да. Да, дві тисячі сімсот вісімдесят дев'ять. Та я навіть не знаю. Можливо, якийсь танчик продам, але я тут ту штуку мушу забрати, тому що, ну, така нагода випадає дуже рідко, і там є знижка. Добре, дякуємо всім, хто був з нами. От таке коротеньке відео. Всім удачі, всім мирного неба. Нагадую, не забудьте підписатися, протиснути лайк, підтримка нижче від відео, свій комент залиште. Все, всім удачки, всіх обняв, приподняв.